Ніби ні для кого не секрет, що розбитий градусник у квартирі – це небезпечне і в той же час звичне явище. Майже у кожної людини знайдеться розповідь про це.
Я ну, не разбивал градусник, я его засунул в кипятящую воду, и он как бы лопнул, и ртуть разошлась по этой воде все.
Да, я разбивал градусник. Я собирал ртуть. Руками или можно химически связывать. Киноварь есть такое соединение. Ртуть соединяется с серой, получается химически связанное соединение.
Когда мальчики бегали вокруг этого, и на шкафчике стоял градусник банки, и он упал и разбился.
Что делали потом воспитатели?
Наказали, поставили в угол.
Раньше в школах вот на партах были такие углубления, вы, наверное, помните эти углубления для ручек или, ну, каких-то принадлежностей школьных. Вот, старые очень парты. И они там гоняли шарики. Преподаватель об этом знал, ничего не говорил.
Была такая история, у меня сын разбил случайно градусник, и нам пришлось собирать ртуть. Мы растерялись и не знали, как поступить вообще в такой ситуации.
Виявляється, не так уже й багато хто знає, що робити, коли розбивається градусник, і які можуть бути наслідки, якщо надихатися парами ртуті. А картина така. Спочатку в людини порушується робота шлунку, потім вона втрачає свідомість і здоровий глузд. Закінчується ж усе печально. На жаль, навіть мінімальна доза ртуті, що вискакує з розбитого градусника, при неправильному поводженні з нею може накоїти чимало лиха.
Сразу маленький нюанс. В одном из сел Киевской области маленькая девочка разбила градусник. Что бы сделали, она подумала. Девочка съела все эти капельки. Мгновенно родители обратились в скорую помощь, приехала две скорые помощи, потому что у ребенка отравление ртутью. Такое происходит повсеместно, но я говорю не то, что ребенок съел ртуть, но разбитие градусника, поломанный тонометр, которых еще, к сожалению, у нас достаточно много, старых, и в которых есть достаточно много ртути. Что надо при этом делать?
Якщо у вашій квартирі чи будинку розбився градусник, необхідно ретельно визбирати розлиту ртуть. Тут стане у пригоді клізма чи клаптик паперу, змочений в олії. Якщо у вашій квартирі паркетна підлога, збирайте ртуть піпеткою.
А от пилососом всмоктувати сріблясті шарики не можна, бо він сам по собі після такого використання стає небезпечним джерелом зараження. Також не бажано змітати віником ртуть. Її залишиться багато як на доріжці, так і в самому вінику. Пам'ятайте, що ртуть має властивість випаровуватися при температурі плюс 18 градусів і вище, тому її потрібно зібрати якомога ретельніше та швидше. Те місце, де була ртуть, необхідно продезінфікувати. Зробіть слабкий марганцевий розчин і протріть підлогу. Щоб від сріблястих кульок не залишилося й сліду, вимийте взуття та заражену ділянку водою з милом та содою. Ту баночку, куди ви зібрали ртуть, треба винести з приміщення, інакше вона забруднюватиме вашу квартиру. Якщо ртуть потрапила на килимову доріжку, то її потрібно винести на двір і вибити, та якийсь час не вносити до квартири. Зберігайте десь у гаражі, на дачі, там, де ви не часто буваєте.
Если вдруг такое разлитие ртути получилось у вас в подъезде или на земле, тогда, конечно, вы обращаетесь в спасательную службу. Вызываете санэпидемстанцию, они проверяют, опять-таки, наличие ртути этой, загрязнения в вашем парадном, либо возле дома. Наши специалисты приезжают и делают это. Но ваши действия при этом сразу коврик на входе в вашу квартиру вы должны смочить легким раствором марганцевокислого калия и положить. То же самое сделать у себя в квартире на входе, потому что то, что вы прошли по коридору, то, что вы пришли в квартиру с грязными обувью, это все опять-таки происходит загрязнение вашей квартиры.
Якщо ви вже захворіли, а у весняну пору, повірте, це трапляється досить таки часто, то, вимірюючи температуру, будьте обережними і ховайте градусник подалі від дітей, адже це така небезпечна іграшка.